Говорить Кременчук. В ефірі Радіо Ера.
Усіх слухачів вітає черговий випуск циклової програми «Скарбниця нашої духовності». В студії редактор Лариса Білоус. Зустрічі бувають різні. Інколи людські долі пересікаються несподівано і переплітаються тісно і на все життя. Особливо, коли йдеться про творчих людей. Чудового літнього дня відбулася зустріч творчих особистостей сучасних українських поетів, які прибули із різних куточків України до Кременчука, організованої за ініціативи Будинку дитячої та юнацької творчості Кременчуцького району та особисто його керівника Тамари Васильєвої, яка, до речі, є не лише шанувальницею поетичного слова, а й сама працює над поетичним словом, прагне донести його до сучасників. Про цю зустріч і піде мова у нашій сьогоднішній програмі. Катер для прогулянок плив тихими водами Дніпра, а наша розмова із гостями наддніпрянського міста, здається, була просто нескінченною. Залишайтеся з Радіо Ера, і ми познайомимо вас із досить цікавими творчими особистостями. Нашу розмову я розпочала із організатором цікавого заходу, директором будинку дитячої та юнацької творчості Кременчуцького району Тамарою Васильєвою.
Тамара Марківна, ваш захід продовжується. Що сьогодні відбулося? Ви приймали дуже багато цікавих гостей.
Відбулося розширене засідання літературної вітальні «Передзвони». Сьогодні до нас завітали гості з усієї України, члени поетичного сайту «Натхнення». Нас об'єднав сьогодні інтернет, ми познайомилися через інтернет. До нас завітали Олексій Тичко, селище Городище Черкаської області, Лариса Омельченко, селище Підгороднє Дніпропетровської області, Ярослав Чорногуз, місто Київ. До речі, не тільки поет, Пісняр, кобзар, артист Національної капели бандуристів, автор багатьох поетичних збірок, знана відома людина в Україні. Сьогодні у нас Віктор Кучерук із міста Вишгорода Київської області, а також поет і композитор Анатолій Черняхівський, теж місто Вишгород Київської області. І сьогодні у нас пародист Іван Гентош, місто Львів. На жаль, не змогла приїхати через хворобу Катруся Матвійко з міста Ірпеня, але ми теж сьогодні про неї говорили, про неї згадували. І, звичайно, ми сьогодні говорили також про людину, яка об'єднала всіх поетів, писала музику на слова їх пісень. Це чернівецький композитор Оксана Первова-Рожка. Серед наших гостей теж не тільки поети, як я говорила, і композитори. Це Анатолій Черняхівський, це Ярослав Чорногуз. Сьогодні багато звучало пісень на сцені у виконанні наших дітей, які написані на слова наших поетів, наших гостей.
Яка мета заходу все-таки?
Сьогодні наша літературна вітальня відбувалась під гаслом «У світ поезії на крилах». Ми знайомилися з літературною творчістю наших поетів, наших композиторів, література рідного краю. Сьогодні більш детально ознайомилися з творчістю поетів, з творчістю композиторів. Тільки з творчістю міцна дружба об'єднує цих людей, поетів, композиторів, художників. Передумовою проведення нашого заходу було ознайомлення дітей з творчою спадщиною наших поетів і піснярів. Сьогодні діти вивчили вірші поетів, вивчили пісні на їх слова. І сьогодні звучало саме у виконанні дітей Кременчуцького району, дітей і їхніх керівників. І, звичайно, уже надалі багатьох зацікавила творчість цих людей, творчість наших літераторів. Вони познайомилися з літературою, була виставка у нас книг, збірок, і навіть народились такі ідеї у дітей з Піщаного. Вони хочуть писати манівські роботи на творчість Катрусі Матвійко. Зацікавила також творчість Ярослава Чорногуза, Олексія Тичка. Тобто сьогодні велика робота проведена в цьому напряму. Діти спілкувалися і планують спілкуватися з цими поетами. І взагалі така виникла думка, що це перша наша творча зустріч, а ми були б дуже раді, якби така зустріч відбулася у нас щороку, стала постійною.
Тамара Марківна, я знаю, що у вас був досить цікавий сьогодні маршрут.
Так, сьогодні після заходу, який відбувся на базі педагогічного училища, у нас відбулася екскурсія по місту Кременчуку. Ми відвідали меморіал «Вічно живим», поклали квіти до пам'ятника, прочитали вірші поети свої, вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання, дізнались історію виникнення цього пам'ятника, трагічну історію, на жаль. Потім побували в парку миру, проїхались вулицями, прекрасними вулицями нашого міста, побували на площі Незалежності, поклали квіти до пам'ятника Шевченка. І зараз у нас цікава поетична прогулянка по Дніпру.
Представте, будь ласка, свого гостя.
Гість, поет, композитор, пісняр, кобзар, громадський діяч, педагог Ярослав Чорногуз.
Пане Ярославе, не важко поєднувати в одній іпостасі скільки напрямків?
Ну, так життя якось склалося, воно вже звично, хоча іноді час так ущільнюється, що буває по-різному, але в основному, ви знаєте, воно якось перетікає одне в одне, і дуже гарно, коли ти і сам вже чогось навчився і можеш молоді передати, тому що там мені, допустимо, я син літератора, мені поезія дана.
Добре відомого літератора.
Так, то поезія мені дана, як кажуть, звище, мені багато дано, і мені не треба там вчитися, де інші проходять важкий шлях, той, який я, до речі, проходжу в музиці. У мене там ситуація інша, я там нижче стою. І там я учуся в когось і навіть в молодих. А тут в поезії в мене вже 4 учениці є. Я хотів сказати, що в нас оці об'єднання, особливо сайт «Натхнення», і поетичні майстерні частково, він об'єднує людей дуже таких щирих, світлих душею, просто літераторів, які не за якихось меркантильних, а по, як кажуть російською мовою, по веленню душі і серця збираються тут. Тому що нам комфортно, у нас створився такий якийсь мікросвіт добра, тепла і ласки, і якоїсь романтики такої світлої в літературі. Це настільки прекрасно, і ніхто нікому не заздрить. Немає якихось антагонізмів диких, як це є в спілці письменників чи в асоціації письменників, там, літераторів. Знаєте, там у нас якесь своє літоб'єднання таке, воно інтернетівське, де люди всі симпатичні один одного, тягнуться один до одного, і нам комфортно, і нам прекрасно. Відчуття щастя таке з'являється, знаєте, іноді буває, що навіть в рідній сім'ї там десь ти з кимось не стикуєшся, а тут з усіма в гармонії. От, і це добре, і це наштовхує на роздуми, на нові ідеї, дає імпульси для творчості. З'являється нова музика, нові вірші. Ми доповнюємо один одного. І велика шана, до речі, от, тим, чим займається Tamara vasilyeva і Олексій Тичко, вони люблять це, і вони організовують ці процеси. І от мені, може, менше дано організаційної здібності. Мені менше дано в бандурі, то я там керівник спілки кобзарів, розумієте, там я чиновник якийсь. Я теж організовував спілку, там організовував купу вечорів в 90-х роках, а тут займаюся цим. Крім того, я хотів сказати за Кременчук, мені дуже приємно те, що я закінчив нещодавно, в мене дві вищі освіти, я закінчив журналістику, відпрацював 17 років в пресі, а потім кинув її і пішов в бандуру повністю. Мене захопило, було хобі, а потім переросло в професію. І в мене з Кременчуга педагог, народний артист України Петро Довбня, звідси родом. Він був соліст капели бандуристів національної капели «Думка». І він мене вчив От я в нього закінчив як магістр вокалу Національного педагогічного університету імені Драгоманова. Я пишаюсь цим, тому що рівень викладання не гірший, ніж в консерваторії. Ось і в нас в капелі випускники Драгоманова і Інституту культури, ну, десь на рівні з консерваторськими випускниками співають, іноді і переважають їх, хоча буває по-різному, буває, що програють, треба чесно говорити, бо це таки суто музичний вуз, а це педагогічний. І потім в мене батько любить історію, мені це передалося. Я сам створив курс історії кобзарства. Я в студії при капелі бандуристів повністю написав двохрічний курс лекцій по історії, викладаю. Ось нещодавно в мене був випуск. В поезії в мене є 4 учениці вже різного віку, і молодших, і старших за мене є. Так склалося, і вони прогресують. Нещодавно моя учениця з Вінниччини Лілія Ніколаєнко написала вінок сонетів. А це як симфонія в музиці, дуже високий рівень. І в 24 роки вона досягла цього, можна сказати, моїм впливом значною мірою. Ну, я вчу на високій класиці, вона і Шекспіра читає, і Данте, і Петрарку, і так далі, сонетярів. У мене сонет один із улюблених жанрів, і в мене так сталося, що я ще народився в один день з Петраркою. То, видно, так Бог судив, що треба. І спасибі Кременчугу, спасибі Тамарі Васильєві, я хочу сказати для преси, що дійсно вона чинить, як от там по заповідях Божих, що стався до людей так, якби ти хотів, щоб до тебе ставилися, так вона поставилась до нас, і ми просто приїхали дуже щасливі. От ми виступали, почуття щастя, знаєте, коли мої вірші читали діти, і так здорово, так талановито, і в мене ж сльози текли на очах, наскільки я зрозумів, що я не даром живу на цьому світі, знаєте. От, бо що твої вірші йдуть в народ, і це молоде покоління підхоплює, виростає на них. Значить, після мене щось залишиться, це велике, велике щастя для митця.
А ви могли б нам подарувати одну із своїх поезій?
Звичайно. Я про бандуру. Хай зазвучить струна жива, розкаже про своїх героїв, хай в серце западуть слова. Кобзар – це не жебрак, а воїн, це духу лицар, не скиглій, і пострах яничар безликих, традицій, звичаїв носій, і часто віртуоз музика, це України вірний син, її душа правдива, це стоголосий волі дзвін, це пісні сила чарівлива, це нації духовний меч, її історії окраса, він із месій, він із предтеч, він слово віщає Тараса. Це перед ним тремтить тиран і слабне влада грошей дика, цілитель він духовних ран, і він духовності владика, не лиш старий, а й молодий, і не каліка, і красивий, в житті природній і простий, і гордий, тільки не спесивий, усе з бандурою своєю несе і радощі, й жалі, та ще й шляхетний він душею, як мало хто із королів. Тож хай звучить струна жива, розкаже про своїх героїв, хай в серце западуть слова. Кобзар – це не жебрак, а воїн.
Гей, скинемось, та й по таляру, та й купім коня отаману. Гей, скинемось, та й по другому, та й купім сідло з попрогою. Ой, не пугай, та й пугаченьку, та й в зеленому байраченьку. Ой, як мені та й не пугати, що наїхали воріженьки. Наїхали та й воріженьки, та й хотять байрак вирубати, хотять байрак та й порубати, та й моїх діток в полон взяти.